Ракети, дрони та міни не лише знищують українців, а й вкрай негативно позначаються на екології. Мільйони птахів змушені були поміняти свої маршрути та відмовитися від звичних місць перебування. Кількість загиблих дельфінів не порахувати, втім, як і оцінити загальні збитки за ці 2 роки. Але, як відомо, природа в боргу не залишається і обов'язково ще заявить про себе. Вітаю! Мене звуть Анастасія Рвачова і ви дивитеся проєкт «Новини Лайв». Про втрату для екосистеми Одеського регіону внаслідок війни і чи можливо колись відновити природний баланс. У Всесвітній день охорони навколишнього середовища ми поговоримо із екологом Сергієм Степаненком.
На екології Одещини взагалі війна, будь-яка війна, вона позначається тільки негативним чином. І, звісно, що одним з наслідків цієї війни є вибухи ракет, дронів і так далі. Ну і все залежить від того, ну, збитки від цих ракет і дронів залежать, як я маю на увазі екологічні збитки, куди ці ракети та дрони попадають. Якщо вони попадають у нафтохранилище, то звісно, що у повітря викидується дуже багато шкідливих речовин і засмічується повітря, ну і засмічується нафтопродуктами ґрунти. Якщо це попадання йде в будівлі, то викиди пилу в повітря, це сміття, дуже багато сміття, це викиди, не дай Боже, там азбестових з'єднань і так далі. Тобто, ну, а якщо вони ще, скажімо так, крім того, що вони там завдають шкоду безпосередньо там фізичним об'єктам, ну, атмосфера, вода, повітря. Чесно кажучи, я ще не зустрічав досліджень, які б оцінили би масштаб цих, ну, скажімо так, цього впливу на птахів. Але це дійсно, це встановлений факт, що шляхи переліту птахів, вони змінилися, і звісно, що це відбивається на і здоров'ї цих істот, і Підвищується їх смертність і так далі, і так далі. Скільки знадобиться для того, щоб птахи повернулися на свої, ну, тут можна тільки оціночні якісь судження казати. Ну, я так думаю, що це не менше 2-3 років після закінчення війни, бойових дій. При прориві дамби Каховської ГЕС. От це от можете собі уявити, от ми беремо шланг з потужною струєю, да, і вимиваємо все, що там накопичувалось багато-багато років. А що там накопичувалось? Крім ілу, да, там накопичувались всі відклади з промислових підприємств, які були уверх по течії. Да? А це і Запоріжжя, вредне производство. І все це було винесено в море. Крім того, було винесено з цією, ну, скажімо так, цим ж валом води були знесені всі ті сміттєзвалища, всі ті скотозвалища, які були на узбережжі нижче за Каховською ГЕС. І це все було винесено в море. В море, ну, в Дніпробузький лиман, а потім і досягло і Одеської затоки. Звісно, що все це нікуди не ділося. Воно розповсюджилося і осіло на дні, в тому числі Одеської затоки. І будь-який шторм протягом декілька років буде піднімати все це на поверхню, поверхневий шар води, і це все буде відчуватися всіми тими, хто буде дивитися на море, ну, не дай Боже, ще буде купатися. Тобто я вважаю, що ці наслідки, вони будуть ще відчуватися в Одеському затоці ще декілька років, поки ми не повернемося до того стану води, який був до червня минулого року. Ми не знаємо, що відбувається на відстані 20, 100 метрів, 300 метрів від узбережжя. А все це, що там є, будь-який шторм може принести сюди. Тому це тільки такі, ну, знаєте, якісні роздуми, а кількісних показників поки що, на жаль, ми не можемо Не можемо отримати. На свій страх і риск, на свій страх і риск, у нас завжди знайдуться бажаючі купатися, але я б більш таким розумним людям не рекомендував купатися в морі, тим більше, що ви бачите, що з кожним роком температура морської води літом стає все більшою, а чим більше буде температура морської води, тим кращі умови для розмноження всіх тих біологічних забруднювачів, які нам принесли з Каховської ГЕС. Тому я вважаю, що особливо діти. От дорослі, нехай у них є свій розум, і нехай вони на свій розум, що хочуть, то й роблять. Но не ведіть дітей купатися. Я розумію, наскільки це складно, але діти все ж таки, вони найбільш вразливі верства нашого населення, і їх потрібно все ж таки берегти для майбутнього нашої країни. Станом на <clears throat> березень цього року, останні дані, які я бачив, це було більше 41 мільярда гривень. Ну от останні дані 18 травня, коли був, ну, скажімо так, дуже велика пожежа після удару дронами, вона нанесла, скажімо, нанесла збитків за рахунок викиду двоокису углероду, вуглецю, за от підрахунками 144 тисячі гривень. Тобто воно ще йде, йде, йде. Кожного дня йдуть вибухи, йдуть пошкодження. І, звісно, що ця сума набігає, набігає і може вже, скажімо, на червень місяць це вже приблизно 50 мільярдів гривень. Ну, це дуже прикро, це дуже жалко. І я можу сказати, тут, ну, я хочу от підкреслити, що це безпосередні екологічні, скажімо, збитки. А давайте порахуємо ті збитки, які є такими косвінними. Ну, наприклад, я ж не можу, щоб не торкнутися Куяльницького лиману. Да? Війна, звісно, що ніхто не буде, не може, ну, немає цих грошей для того, щоб відтворити природній стан річки Великий Куяльник.
Звісно, що це наносить дуже велику екологічну шкоду Куяльницькому лиману. Ці підрахунки ніхто не проводить. Як не проводяться інші, ну, заходи по покращенню екологічного стану наших річок. Вони міліють, вони пересихають, концентрація забруднювачів в них зростає, тому що немає коштів на реконструкцію каналізаційних споруд і так далі. І все це, от я от навів такі приклади, да, що це якісь косвінні, да, наслідки, але вони аукнуться через 4, через 5 років. Вони так аукнуться, що ці 50 мільярдів гривень, да, покажуться дуже маленькою сумою. Ну, я гадаю, що це не менше 3-4 років знадобиться для того, щоб ну, природа самостійно змогла відтворити, ну, затягнути ті рани, які нанесені війною, як в прямому, так і в переносному сенсах цього слова.
Ви дивилися проєкт «Новини Live». Підписуйтеся на нас, аби бути в курсі усіх актуальних подій.